180 тисяч гривень з пенсії на фронт. Самотня 80-річна пенсіонерка Любов Лисак передала власні заощадження на потреби 30-ї окремої механізованої бригади імені князя Костянтина Острозького. Живе одна, не працює, єдине джерело доходу – пенсія.
На,
Дуже дякую.
Пользуйтесь.
180 тисяч гривень – це приблизно річна пенсія звичайної української бабусі. І всю цю суму Любов Петрівна віддала нашим захисникам. Хлопців шкода, так просто вона пояснює свій вчинок. Жінка не вважає себе героїнею. Коли військові вручили їй подяку, то вона щиро здивувалася. А що це таке?
А що це таке?
Це відзнака вам. Від нашої бригади.
Подяка.
Подяка.
Ага. Все ясно.
Красиво.
Вона просто хотіла допомогти. Гроші підуть на дрони та спорядження. Солдат Павло Борисяк від імені всієї бригади подякував за неоцінену підтримку. Це допоможе хлопцям на передовій.
Від усього командування і від наших хлопців з 30-ї МБР щиро вам вдячні за ваш внесок.
Спасибо. Пользуйтесь, пользуйтесь.
Це неоціненна допомога для нас. Вона піде на забезпечення хлопців всім необхідним, в тому числі і дронами. От дуже приємно нам від свого боку усвідомлювати, що поруч з нами є такі люди, які завжди готові прийти нам на допомогу і підтримати. Дуже вам вдячні.
І найголовніше, Любов Петрівна каже, ще буде.